В попередньому ролику я розповідала про Микиту Галагана, козака, який прославив своє ім'я і став засновником славетного роду Галаганів. Сьогодні ж розповім про того, хто цей рід зрив, про винуватця його загибелі Гната або Ігната Галагана, який жив через сторіччя після Микити. Зараз я знаходжуся в місті Прилуки, куди від козаків утік Ігнат. Насправді для Прилук цей зрадливий полковник зробив чимало, проте про все по порядку. Гнат Іванович Галаган народився в сім'ї бідного реєстрового козака з Полтавщини. Писати не вмів, та й освіти як такої не мав, ще юнаком подався на Січ. Там він швидко показав себе як гарний вояк та став полковником у 1706 році. Для того, аби краще зрозуміти ситуацію в Україні, ми повернемося до світового порядку. Отже, 1697 рік. До Швеції приходить новий король Карл XII. З одного боку Швеція – держава, яка має одну з кращих армій Європи та широкий вплив. З іншого боку Данія, Московське царство на чолі з Петром І та Річ Посполита, яким дуже не подобається шведська гегемонія в регіоні і які мають намір розподілити між собою території новообраного короля, якому на секундочку було 17 років. Але молодий правитель прийняв цей виклик, і в 1700 році розпочалася Північна війна. Це, до речі, та війна, під час якої відбулася Полтавська битва, про яку так любить згадувати Путін. Того ж року восени Московське царство оголосило війну Шведській імперії. А тепер про Україну. На той момент головою козацької держави був Іван Мазепа. Він тривалий час підтримував Московське царство у війні проти Шведської імперії. Проте становище Гетьманщини все більше ускладнювалося. Цар Петро І постійно вимагав від гетьмана все більше допомоги живою силою, провіантом або амуніцією. Крім того, українські козаки та старшина постійно скаржилися на утиски та побори з боку московських військ. І нарешті, в 1708 році Мазепа вирішив перейти на бік шведів. Гетьман прагнув здобути незалежність від лап Московського царства. Згодом гетьман уклав українсько-шведський союз з Карлом XII і, відповідно, виступив проти Петра І. Слідом за Мазепою на бік шведів перейшло й військо Запорозьке на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком. І тут на арену виходить герой цього ролика.
Аби вирватися від лап московитів, гетьман Іван Мазепа взявся розбудовувати українське військо. Галаган перейшов до нього на службу, створив та й очолив найманий кавалерійський полк. Але при перших же труднощах герой нашого ролику зрадив Мазепу і перейшов на бік Петра І. Тоді так зробили багато полковників просто заради виживання. Але саме зрадник Галаган єдиний, хто вирішив показати свою вірність господареві і взяв участь у знищенні Чортомлицької січі.
Московський цар Петро дуже розізлився через перехід Мазепи на бік шведів і у помсту знищив гетьманську столицю Батурин, замордувавши 15 тисяч цивільних і влаштував каральну експедицію на Січ. Поки все військо на чолі з Кошовим було в поході й допомагало Мазепі та Карлу, 5 тисяч московитів прийшли вбивати кількасот старих козаків, джур, жінок і дітей. Цікаво, що абсолютно кожний і кожна давали бій. Старі бійці навіть контратакували ворогів. Московитам ні за що б не вдалося навіть підібратися до Січі, не те щоб її зруйнувати. Але все змінив підхід полку Галагана.
Він пішов на перемовини з січовиками. Ігнат Галаган і московський полковник Петро Яковлєв на хресті присягнули, що якщо козаки здадуться, то всі залишаться живими. Але слово російського офіцера вже у ті часи не було варте нічого.
Попри Галаганову й московську присягу, товариству нашому голову лупили, шию на плахах рубали, вішали та інші тиранські смерті задавали і робили те, чого й в поганстві за давніх мучителів не водилось, описав Лаврентій Стефаненко у листі до гетьмана Івана Скоропадського.
Убили майже всіх, а тих, хто вцілів, Галаган посадив на кіл і спустив униз по Дніпру. Мовляв, бійтеся ті, хто втік. Цей зрадницький вчинок був належно оцінений Петром І. Галаган став чигиринським полковником і отримав маєтності, проте насолодитися ними не встиг, адже вцілілі козаки влаштували справжнє полювання на зрадника, проте вбити його не вдалося. Вочевидь, Галагану стало страшно в Чигирині, де на нього постійно чатували розлючені козаки. Тому він утік в Прилуки, де також отримав чин полковника. Ви запитаєте, а чому саме в Прилуки? А я відповім. Попередником прилуцького полковника був так само зрадник українського народу Іван Ніс. Він добре прислужився московським окупантам. Так уже сталося, що всіх зрадників українського народу посилали в Прилуки ховатись чи то пак рятуватись. Галаган став дуже заможною людиною. Винагорода за зраду та службу царю дозволила йому залишити по собі великі статки своїм спадкоємцям. Проте запорожці не пробачили злого підступу Галагана під час знищення Чортомлицької січі, тому у народі ходить легенда, що козаки-характерники прокляли його рід до сьомого коліна. Ще й нині ходять чутки, що науковці знаходять написане на кров'ю прокляття в тому чи іншому архіві.
Гнат Галаган був дуже жорстокою та підлою людиною. Майже одразу, коли він став полковником, він почав закріпачувати людей на Прилуччині і намагався примножувати свої статки будь-яким шляхом. Але майже всі прекрасні пам'ятки Прилук пов'язані із його ім'ям. За його кошти були збудовані перші муровані споруди. З таких споруд зараз знаходиться за моєю спиною. Це полкова скарбниця, яка була збудована у 1708 році. Найстарішою збереженою спорудою міста Прилук і збудована одразу після того, як любитель російського царя Гнат Галаган став полковником. На початку споруда виконувала функції канцелярії, а вже потім з неї зробили місце для зберігання всяких скарбів. Споруда досить маленька, з підвальним приміщенням, проте стіни в неї метрові. За легендами, саме із неї починалися таємні ходи, які йшли під землею майже під всіми Прилуками. У радянські часи споруда перебувала у занедбаному стані. У 1989 році її реставрували, а у 1995-му на її території було поховано останки невідомого козака.